Знову вітаю вас на наукових пікніках. Цього року тема наукових пікніків у пошуках натхнення, і зважаючи на час, в якому ми живемо, тема є надзвичайно глибокою. Адже натхнення – це те, що дає нам можливість і бажання йти вперед, рухатись, незважаючи на будь-які перешкоди. Це іскра, яка запалює в очах дітей віру у мрію, а в серцях батьків віру у її здійснення. Ми в Тернополі, незважаючи на будь-які перешкоди, все ж таки намагаємося робити так, щоб діти мали натхнення і наснагу до нових знань, до розвитку, до життя. І тому сьогодні кожна дитина, яка доторкнеться до науки, кожен тато і мама, які разом з нею десь там здивуються різним фізичним явищем чи відкриттям, кожен бабусь і дідусь, які поділяться своїми внуками життєвим досвідом, ви насправді робите неймовірне. Ви показуєте незламність людського духу.